Уявіть собі село сто двадцять — триста років тому. У людей немає дерматологів, проте є спостереження і ритуали, які пояснюють усе – від плям на тілі до нещастя. Походження забобонів про бородавки – це поєднання простого спостереження, логіки симпатичної магії і страху суспільства перед незрозумілим. Симпатична логіка така: коли предмет торкається твоєї бородавки або забирає її образ, то хвороба переїжджає туди, звідси рецепти, які ви, напевно, чули. Розрізати яблуко ниткою, натерти бородавку об обидві половинки, зв'язати яблуко тією самою ниткою і закопати в гній, коли яблуко згниє, згниє і бородавка, натирати сирим м'ясом або салом і віддавати їх собаці, робити на щепці стільки зарубок, скільки бородавок, торкатися кожної зарубки і кидати щепку у поле, хто підніме, тому перейдуть бородавки. Ці рецепти – класичні приклади передачі хвороби на інший предмет і зафіксовані в народних збірках. Одночасно з'явилися й місячні ритуали – ходити під час убутку місяця до стіни, куди падає місячне світло, поводити по ній рукою, а потім тією ж рукою гладити бородавку протягом тижня. Вірять, що місяць відтягує недугу. І ще важливий пласт – соціальний. У Європі образ відьми й мітки диявола зміцнювався тим, що дефекти шкіри, бородав, третій сосок могли виступати доказом чарівництва під час процесів. Тому бородавка – це не лише косметичний дефект, а й потенційний привід для обвинувачення. У середньовічній Європі бородавка перетворилася з простої шкірної вади на страшну ознаку – мітку диявола. Все почалося в п'ятнадцятому столітті, коли церква проголосила чаклунство єрессю, а будь-які тілесні дефекти почали розглядати як докази зв'язку з нечистим. Якщо у жінки на тілі знаходили бородавку чи навіть звичайний рубець, інквізитори тлумачили це як знак, що диявол поцілував свою служницю. Саме такі сліди фігурували в сумнозвісному трактаті «Молот відьом», де детально описувалося, як відрізнити відьму від звичайної жінки. Судді і кати змушували підозрюваних роздягатися, щоб шукати ці мітки. Бородавки часто ставали фатальними доказами, навіть якщо вони були вродженими чи з'явилися від вірусу папіломи людини, про який тоді ніхто не мав уявлення. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях переслідування сягнуло апогею. У Салемі, Шотландії, Англії та по всій Європі. Тисячі жінок потрапляли під суд через найменші підозри. Бородавка на носі чи під оком могла вартувати життя. Народні уявлення перетворювалися на канон. Відьма – це стара зігнута жінка з кривим носом і бородавками. Такий образ закріпився у фольклорі, казках і пізніше в літературі та мистецтві. Вважалося, що відьми, вкриті бородавками, літають на мітлах, крадуть дітей і насилають хвороби. Цікаво, що образ бородавчастої відьми з'явився не одразу. Спочатку уявлення про чаклунок були різноманітними – від молодих красунь до мудрих бабусь-цілительок. Але саме інквізиційна практика зробила акцент на фізичних вадах, як на доказі поганого. Звідси й гачкуватий ніс, бородавка, чорна одежа, коти – ці риси стали впізнаваним набором. У культурній пам'яті вони закріпилися настільки сильно, що навіть через століття ми уявляємо відьму саме такою.
В епоху просвітництва мислителі почали висміювати подібні забобони, але образ жив далі, вже як художній стереотип. Він перекочував у казки братів Грімм, у європейський живопис і навіть у сучасне кіно. Сьогодні ми знаємо, бородавка – це результат вірусної інфекції, але історична пам'ять зберегла за нею тінь містики та страху. Протягом століть народні методи боротьби з бородавками співіснували з першими спробами наукового лікування. Селяни натирали бородавки сирим м'ясом, салом чи картоплею і закопували ці предмети, вірячи, що разом із гниллю зникне і наріст. Інші користувалися чарами, в'язали вузлики на нитках, обводили бородавку навколо сучка в дерев'яній стіні або промовляли змови під світлом місяця. Усе це давало людині відчуття контролю і надії, а часто й час для природного зникнення бородавок, адже відомо, що чимало з них зникають самі протягом року чи двох. Лікарі того часу нерідко лише спостерігали, адже ефективних засобів не було, і навіть вони визнавали – краще дати тілу впоратися самостійно, ніж ризикувати ускладненнями. Сучасна наука пояснює, бородавки спричиняє вірус папіломи людини. Він потрапляє у шкіру через дрібні ранки і провокує утворення грубих наростів. Цей вірус дуже поширений, ним легко заразитися у побуті, через рукостискання, спільні рушники чи навіть під час відвідування басейну. Існує понад сто штамів В П Ч, і хоча більшість із них викликають лише доброякісні бородавки на руках чи ногах, деякі здатні призводити до небезпечних ускладнень, наприклад, до раку шийки матки. Саме тому сьогодні таке значення надається профілактиці, вакцинації та регулярним оглядам. Чому ж багато народних засобів здавалися дієвими? По-перше, бородавки часто зникають самостійно, тож люди приписували заслугу своїм обрядам. По-друге, спрацьовував психологічний ефект віри. Переконаність у результаті могла змінити ставлення до проблеми, зменшити стрес і створити враження зцілення. По-третє, деякі природні речовини, наприклад, сік чистотілу чи оцет, справді мають властивість припікати шкіру, і в окремих випадках це могло пошкодити бородавку. Сьогодні медицина пропонує безпечні й перевірені методи – кріотерапію рідким азотом, лазерне видалення, електрокоагуляцію чи спеціальні противірусні препарати. Усі вони ґрунтуються не на забобонах, а на розумінні природи В П Ч та шкірних процесів. Та навіть зараз у культурі зберігається тінь давніх вірувань. Хтось досі натирає бородавки часником чи картоплею, не замислюючись, що справжній шлях до лікування лежить через медицину, а не через стародавні чари.